Вітаю, друзі! Продовжуємо плейлист «Осінь» на каналі Oksana Kalyuzhnaya. Сьогодні морквяний солодкий рулет. Рецепт бісквіта традиційний: на одне яйце, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка борошна. Але ми будемо трошки його ускладнювати, збагатимо корисними доданочками, це горіхи і морква. Так як ми цього трохи додамо, то доведеться використовувати розпушувач, бо тісто трохи важче стає за рахунок моркви, або це може бути солодкий кабак, гарбуз. От, і борошно цільнозернове з висівками, це все важкеньке, яєчна піна не втримає і опаде. Тому борошно перемішуємо з розпушувачем. Яйця збиваємо з цукром. За мене це робить міксер, і вони ось такі прямо як пух, світлі і красиві. Горіхи я подрібнила, дала ще трошки ложечку там кокосової стружки, щоб було ароматно і щоб поменше борошна. До борошна додала розпушувач і цедра лимона, щоб таке було дуже пахнюче. І не було, ну, присмак моркви хороший, солодкий, колір красивий, але щоб не було цих сторонніх присмаків звичайних, щоб були незвичайні, осінні. Духовка включена, спочатку сухі інгредієнти, їх можна, до речі, одразу було перемішати. Акуратно зверху вниз перемішуємо, не втрачаючи оці пузирики. Ми, звичайно, розраховуємо дуже сильно на розпушувач, але ж і не треба забивати, щоб воно було як блин, оце тісто. Ось таке густеньке, пухкеньке тісто. Моркву можна не всю, так перемішаємо, подивимося. Духовочка вже нагріта 200. Дивіться, тісто як на оладушки, звичайне таке тісто для виливних пирогів. Напевне, ви помітили, що рулети я печу чаще, ніж пироги чи тортики, тому що воно тонесенько розляглося тісто, швидесенько за 10-15 хвилин спеклося, наклали крему, побільше пропитали, і у вас готовий штучний такий десертик на тарілочці. Для крему пачечка маскарпоне 200 г, 150 г вершки, 33% все охолоджене, згущене молоко або ложка 2 цукрової пудри. Збиваємо одну хвилинку, не перевзбийте. Як тільки побачите рисунок, одразу переставайте процес збивання. Готово. Рулетик 10 хвилин на 200, щоб схватився і не опав. І ще 10 хвилин на 160. І будемо доставати. Пахне лимоном неймовірно, цедрою лимона. Готово, друзі, знімаємо з дечка, звичайно, щоб скоріше остило, і перевертаємо. Ось цією стороною вона більш пориста. Сюди ми будемо накладати крем після повного остивання коржа. Також можна скрутити, поки тепле, разом з бумагою.
І залишить в такій формі остивати. Але якщо раптом ви перепекли, передержали, і він не скручується, чи чуть густіше тісто зробили, робіть його тортиком, просто на квадрати нарізали на четверо і склали. Так, на вікні швиденько все остило, накладаємо крему щедро. До речі, можна всередину ще ягоди, можливо, якісь у вас залишилися, чи горішки. Закручуємо акуратно і прикрашаємо на свій смак. Це може бути, наприклад, той же самий крем або масляний. Тут фісташкова паста в мене додана. Звичайнесенький кульочок із бумаги для випічки. Крем був в холодильнику, доки ми остужали рулетик. Традиційно використовуємо якісь такі натуральненькі прикраси, щоб їх можна було з'їсти, а не тільки подивитися. Все-таки наш канал претендує на назву канал здорового харчування. І тут зібралися любителі і цінителі домашньої кухні, хороших страв корисних і із домашніх продуктів переважно. А ось іще на розрізі наш тортик. Друзі, ну правда, це дуже гарно, до того ж корисно, не надто складно. Ми з вами подивилися, як виглядає цей десерт, як він готується, з чого складається, а який цей рулетик на смак, приготуйте і спробуйте.